Землі, українські націоналісти. Ми були і будемо від створення Богом цієї землі, і як Він її дав нам захищати, боронити і на ній жити. А вас, чужинців, тут все одно не буде. Ми готові проливати за неї кров, віддавати найдорожче, своїх дітей і себе самих. Хіба ви на це здатні? Якщо здатні, то їжджайте до себе в країну і там робіть щось. Нас тут повчати не треба, пане Аваков. Нас тут повчати не треба, пані Хатія. Ми самі знаємо свою українську правду і здатні її захистити, і здатні збудувати У С С Д. Оце наш заклик. Хатія, забирайся геть. А українська самостійна соборна держава буде. І очолять її, як би того комусь не хотілося, українські націоналісти. Бо лише ми здатні очолити і збудувати У С С Д. Ми її виплекали, цю державу. Ми на неї заслужили. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Товариство, е, поки не буде, е, ми чекаємо зараз представника Міністерства внутрішніх справ. Хай сюди виходить е, до людей і хай пояснює, що там у них відбувається.